Типові фрази польською, які ви точно чуєте кожного дня. Paragon czy faktura? W sklepie, w kiosku, w piekarni, na poczcie, wszędzie, bo paragon musi być. Zaraz wracam. Na drzwiach, w sklepie, w urzędzie, w kasie. Gdzie jest? І продовжуємо початок універсальної фрази, коли ми або заблукали, або щось загубили і шукаємо, де воно є. Kiedy już weekend? Kiedy już weekend? Крик польської душі і не тільки польської, на роботі чи опісля. No właśnie. No właśnie. Фраза легенда замість тисячі слів. Nie wiem. Nie wiem. Коли дійсно не знаєш або не хочеш розмовляти. Życzę miłego dnia. Życzę miłego dnia. І побажання хорошого, приємного дня, і щоб якнайшвидше ти звідси забирався. Пишіть фрази, які ви чуєте у Польщі кожного дня.